Про результати цієї авантюри я повідомлю вам обов'язково і чесно. Чи може бути все вище описане галюцинацією або збігом? Ні. Третій, найбільш шокуючий приклад це підтвердить. Він шалено інтригує і лякає одночасно. Це сталося ще до того, як мені вдалося протягом одного вечора двічі передбачити зеро в казино. Боюся помилитися, проте мені, здається, тоді було 22-23 роки. Не знаю, як у вас, а у мене в тому віці був лише вітер у голові, і я не бачу в цьому нічого поганого. Прекрасний був час, як і період життя. Опинившись вдома сам, у тій самій улюбленій невеликій однокімнатній хрущовці, я вдень ліг на диван, уперши потилицю в стінку шафи, закинув ногу на ногу і почав дивитися свій моноблок. Ну, знаєте, таке диво техніки, де телевізор був заєднаний із відеомагнітофоном в одному корпусі. На екрані з'явився Олег Філімонов, який на той час вів на Інтері комедійне так зване джентльмен-шоу. Ведучий узяв у руку листа від телеглядача і почав його читати. І ось я відволікся від шуму його, що заполонює мій мозок, і сказав собі: давай, спробуй. Я ніби сповільнився, заспокоївся, придушив у собі всі емоції і очистив голову та думки від білого безперервного шуму. Потім почав тихо вимовляти слова. Одна за одною стали виникати пропозиції. Чітко пам'ятаю, як, наляканий, боявся збитися і відволіктися. Чому? Та тому, що смішний і талановитий Олег Філімонов повторював текст листа за мною, а не я за ним, не було жодної помилки, жодної різниці в словах. Я навіть ім'я автора листа назвав правильно й ім'я того, кому передавали вітання й побажання. Страшно сказати, але тривало це близько 1,5 хвилини, ведучий слідом за моєю тихою промовою сказав сотні слів. Це не був повтор, та я не настільки геніальний, щоб після перегляду програми запам'ятати сотні слів непотрібного мені тексту, забути про це, а потім згадати, коли побачив той самий випуск «Джентльмен-шоу» знову.